Тепер щодо судового оскарження. А яка ж статистика? Дивіться, яка цікава річ. Блакитним в мене відмічено ті податкові повідомлення рішення, які скасовані, і помаранчевим ті податкові повідомлення рішення, які залишені в силі. Наприклад, у 2023 році близько 10,5 тисяч було прийнято судових рішень по всій Україні. З них 7 тисяч на користь платників податків і 3,5 тисячі на користь податкового органу. Тобто статистика така: 35% рішень приймається на користь податкової і 65% приймається на користь платників податків. 35 на користь податкової, 65 на користь платників податків. Але те, що ми бачимо <clears throat> по вивченню судової практики, все важче і важче відстоювати позицію платника податків в контексті того, чи подав всі документи, чому не подав, чому не вчасно, чому приніс тільки в суд, чому під час перевірки не надав і такі інші речі. Дуже важко зараз відстоювати, бо суди вони більш прискіпливіше до цього почалися відноситися. А в 2022 році така ж, ну, динаміка така ж, десь 35-40% на користь податкової і там 60-65% на користь платників податків. Тобто в 23-22 рік така динаміка зберігалася. Але в 2021 році, а мене цікавить саме довоєнний період, тому що військовий період, ну, воєнний період я не беру до уваги взагалі, тому що інші умови. І от що в довоєнному періоді ситуація була гірша. Гірша мається на увазі не на користь платників <clears throat> податків. Вона була абсолютно протилежна. Якщо тут в 22-23 році десь 35-40% на користь податкової, то тут навпаки, десь 60-65% у 2021 році було на користь податкової. 60-65%. І тепер питання, чи повернемось ми в 2024 році по кількості перевірок, як в 2021-му, чи повернемось ми до кількісного показника акту, до суми нарахування, як у 2021-му, я думаю, що так. Вказівок і тенденцій на те, що це буде якби зменшення, немає. От. А тепер по судовій практиці. Чи повернемось ми на довоєнні показники по судовій практиці, коли вона була не на користь платників податків? Я думаю, що так.